Високі гості бажали колишнім солдатам передової і тилу здоров'я та віри у завтрашній день і запевнили, що в державі робиться все для того, аби їм жилося краще.
Економіка сьогодні дозволяє робити кроки в поліпшенні соціального життя кожного громадянина нашої незалежної держави України. Вас, пенсіонерів.
Хмельницький обласний госпіталь ветеранів Великої Вітчизняної є чи не найкращим в Україні, належно забезпечений високопрофесійними спеціалістами та медикаментами. Тут реально відчувається опіка держави.
Маємо госпіталь, який фінансується і який допомагає вам. Це найважливіше, найсвятіше. І коли в Україні буде якомога більше таких закладів для людей, які прожили таке непросте життя, таке важке життя, і увага і повага до них має вимірюватись не словами.
Сьогодні це підтримується ділом, підвищенням пенсії, підвищенням витрат на госпіталі, отакі як в нас, а їх 29 по Україні. Сьогодні ми маємо на харчування, на медикаменти, все нам дають. Слідуючий рік перспектива 14-16 гривень нам дають на медикаменти і на харчування.
Нетлінне багатство людини – це мудрість, набута у роках. Нехай осінь вашого віку, шановні ветерани, буде безхмарною та зігрітою теплом людського розуміння та добра.